Так, друзі, ранок. Допаковую відправку. Тут у нас іде отакий бловер Igo. Дуже така приємна пропозиція на нього діє зараз. Ось такий набір Flex. Ось так він виглядає. Доступний до замовлення за одинадцять тисяч гривень. Дриль, імпакт, дві батареї по дві з половиною ампер години, сумка, зарядний пристрій, кліпси. Ну, коротше, все як має бути. Відправляю без коробки, бо не влазить в сумки. І раз, два, три, шість, десь дев'ять буде ось таких батарей, ой, батарей, ліхтарів. Ось так вони виглядають. По тисяча шістсот гривень вони будуть. Тут от є панель сонячна, заряджаються трохи. Один, два, три режими освітлення і червоний стробоскоп. Ось показники, скільки вони працюють. Можна заряджати від ю ес бі Type-C і також використовувати як павербанку, або використовувати батареї. О, треба нігті позрізати. Батареї розміру D, тобто вони такі товсті. І от показники, скільки вони можуть працювати на батареях, а скільки можуть працювати на заряді самої лампи, самого акумулятора. Тобто тут знімається кришка, вставляються батарейки. Круто, якщо ці батарейки також акумуляторні, і тоді у вас буде такий дуже повноцінний павербанк. Так що, кому цікаво, телеграм-канал shotofrom. Зараз це все запаковую, відправляю в Україну. Е, ліхтарі два, здається, вже замовили, тобто є ще там шість-сім ліхтарів можна передзамовити. тисяча шістсот гривень. Ну і інструмент. Кому цікаво, бренд Igo дуже потужний. Або, якщо кому цікаво, одинадцять тисяч гривень буде коштувати ось такий набір безщітковий від компанії Flex. Телеграм-канал shotofrom, а я погнав це все пакувати.